Поєднаємося з усіма царствами планети, з нашим минулим і з нашим майбуттям, з нашими предками і нащадками. Поєднаємось всі серцями, поєднаємось серцем з Матір'ю Божою, та, що дала і дар, і жертву принесла. Поєднаємо всі молитви наших сердець, молитви за перемогу, за захист, за тепер і майбутнє. І молимося, молимося за захист наших воїнів. Дай їм Всесвіт, пошли їм фортуну військову, успіх і перемогу щодня. Зроби наших воїнів недоторканними. Недоторканними мають бути і наші діти, наші старші люди, наші міста і села. Захисти їх, Боже, захистіть сили добра, кожний будиночок, кожну квартиру, кожне кошеня, кожне дитинча, школу, лікарню. Алай синима ходей сиєро, тисини, кожне село і місто захисти силою своєї любові. Ад анайди, нехай не взлітає, взривається на старті вся та смертоносна літаюча нечисть від імперії зла. Нехай не долітає, падає в поля, де немає ні будівель, ні людей. Нехай захищеним буде наша енергосистема, наша газова система, водопостачання, вся критична енергоструктура. Нехай будуть під захистом і обігрівають наші серця і тіла, наші помешкання і братів наших менших, які страждають разом з нами. Нехай буде тепло від нашої молитви хлопцям в окопі, ті, що бережуть наше життя. Нехай буде сила, мужність, сила духу тим, хто в полоні. Їм необхідна наша молитва і наша підтримка. Ми чекаємо вас, хлопці і дівчата, щоби викохати вас. Адає сини сої, І нехай тим, хто отримав поранення, буде якнайкраще, якнайліпше одужання прямо тепер, по милосердю. Ад інедисія. Ті, хто отримали непоправні травми, любов, шана, повага від нас, від побратимів, від держави, від нащадків. Тим, хто загинув, вічна пам'ять в наших серцях. Але сьогодні ми молимо за перемогу, перемогу нашої країни, українців, де б ви не жили, хлопці і дівчата, за нашу з вами перемогу. Перемогу вже тут і тепер, над імперією зла. Знищення цього джерела зла в світі, знищення назавжди. На карті, будь-де, в серцях. Алай синедіїсе хо, тис дини, сот алай діїс, сонайди, са ахади, сонайди, са алайни, сит. Ми молимося за відбудову України вже сьогодні. Країни щасливих людей, без крадіїв і корупціонерів, з милосердними законами, які діють для всіх, з достойним життям для старших людей і майбуттям для менших поколінь, для наших дітей, щоб ми бачили сенс і хотіли повернутися в цю країну і вибудувати державу добра, першу в світі, державу справедливості, любові, добра, радості, честі, достоїнства, волі й свободи. Молимося, друзі, за захист, за волю непереможну, за наші палаючі серця, ті, що палають бажанням бути в честі й достоїнстві, а не стояти на колінах. Будь перед ким. Чи перед зовнішнім ворогом, чи перед внутрішнім. Алай сине сахода, сит ідеяни сая. Наші серця створюють непереможний захист. Хана ідеїсия. І прокладають дорогу перемозі вже тепер, прямо зараз, єдиним нашим серцем, єдиною нашою молитвою, поєднавши всі молитви всіх за перемогу України, українського народу, української зброї, української волі, нашої історії, за наше минуле, за наше тут і тепер, за наше майбутнє. Ми ніколи не забудемо, але не для того, щоб ненавидити, а для того, щоб будувати.
Будувати щасливе тут і тепер. Обійняти і любити кожного. Так, кожен по-різному пережив це. І тільки любов може поєднати і спасти. Адже в єднанні наша з вами сила і перемога. І пам'ятайте, з небес нам сказано: Україна є, була і буде. Ніякої смердючої Русі і русні не буде не тут, не в світі. Буде воля, свобода, незалежність, правда, справедливість, любов, щастя, розквіт. Молитвою єдиною створюємо ми перемогу прямо тепер. Захист прямо тепер. Кожен добавляйте в цю молитву свої слова. Моліться за своє конкретне село, конкретний будинок, конкретну квартиру, конкретних синів і дочок своїх. Ми єднаємо в цю молитву кожного, кожного українця. Той, хто є за добро, той і є українець. Хто є за справедливість, правду, за щасливе сьогодення вже. Ми непереможні. Добро має силу. Ми з вами народжуємо добро, країну добра своєю молитвою. Прямо тепер. Згадаємо кожного, тих, хто з нами залишиться назавжди, і тих, хто повернеться з фронтів. Ала єдиниса ходинайра, диєси інухума, тис ала єдиниєси, хува лодани, хат ана єдисия вад ахади, саядини хана, садаяди, синномаха, лаяди іро лоц асани, си ха ін. Україна є, була і буде.